Тетя Віра, добрий день! А можна вас на хвилинку? Я не здесь.
А скільки вам років?
сімдесят чотири. Кури, кролі, все, собака і кіт. Кур десяток.
Ух ти!
Тут десь маленькі є.
Це скільки їм?
Їм десь більш тижня.
Ого! Клас! Такі манюнькі там, пухнастики.
Раніше дуже багато, у мене було сімдесят було більше, знаєш, багато. Газонна трава є тут в мене, знаєш, кушу газонну траву, є що їсти. Взагалі наші кормлять сухим, а я здаю мокре все, буряки, картоплю, все не їдять, капусту. Було, було дві корови, коняка була.
Да? А чому не тримаєте? Важко вже.
Ну, вже дружина захворіла, знаєш.
Знімаємо проект про села невеличкі. Як людям там живеться?
Ну. Маленькі.
Добре, погано?
А тут є люди.
То вже вони знають, що їх тут нема, маленько.
Ма.
Ті, що є, то, то добре живуть.
Сусідів хоч маєте якихось? Чи вже і сусідів нема?
От один в Польщі живе.
Угу.
Тут помер уже, нема нікого.
Ага.
То е, теж нема. Приїжджаю дуже те саме. Міша, йди на сюди.
То у вас це як дача.
А, то боже, боже, я занба.
Це як на дачу.
Та, та, дача. У мене хворий чоловік, я його привезла сюди, бо мені тут легше з ним.
Угу.
От. Раді сусідів, бо там сусідам всім мішає.
Угу.
От, стукає, кричить. То я вже вимушена тако прийшла, трохи підремонтувала ту хату. От ще в нас одна сусідка йде. Чи хто? Боже, не ба, я, я не, цього не бачу, бо трошки катаракта розвивається.
Ні, то, то, то наш.
Добрий день.
Знімаємо передачу про села. Як живеться людям в селах.
А, манюні.
Так, так, покинуті не своє.
Добре, лучше всіх. А я не місна, з тринадцятого року тільки живу тут.
Ага.
А так по дві тисячі тринадцятий ровно.
А чого вирішили сюди приїхати?
Нічого, потім доглянула батьків. Бо мама померла, було дев'яносто, татові вісімдесят шість.
Угу.
О, то вже й так осталося поки тут.
Угу. А самі живете? Чи з кимось?
В Рівному, а, тут сама. Сама, сама, сама. Чоловік вмер, діток нема. Тут такі якраз порядки, якраз на телевіденні. Ото так, що в мене кури, огород і все. Їм, сплю, живу. Сусіди гарні, сусіди є. Неділя до церкви, свята до церкви, п'ятниця на базар. Ну, так спілкуємося, їду, я знаю, живемо дружно.
Оце що тільки воду носити. В більшості там проводили воду, то тільки в нас лишили, що нічого немає. Ну, п'ятсот метрів десь по воду.
І це ви кожен день таку носите воду сюди?
Да, по два відра або взагалі більше, якщо стірка.
Угу.
Бо мала дитина, то треба більше носити. В декретній відпустці, а чоловік, я з чоловіком не живу вже.
Ага, ага.
Займаюся городом, почала вирощувати по канадському способу.
Ух ти, це який?
Ходила, ходила я в клуб органічного землеробства. Ну, це, це то, що вирощується органікою. Хімії не дається в город. Города не сапаю, города не копаю. От, город мульчую і все сажу. Ой. І воно все тоді росте красиве, і, і не хворіє, нічого. Це дуже добре. Це такий перчик. А вже зараз буду помідорів садити.
А що багато садите?
Ні, ну для себе багато там не сажу, там по сорок штук.
Ну, кон- щоб консервацію якусь трохи зробити на зиму.
Консер... Ну так, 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 так.
Угу.
То бо мене, бо мене дочка в Луцьку, то і для них треба щось цього. Для всіх треба.
Ага. А у вас тільки одненька дочка, так? Чи ще є?
Ні, у мене є син, але він в Канаді живе. Бо жінку знайшов, яка жила там, а вона якась там грузинка чи хто. Квітів дуже багато літом. Тут нікого стільки нема, скільки квітів у мене. То всі приходять до мене по квіти. Ніколи копійки нікого не беру. Все, все дарую, все дарую, мені дуже приємно. Мушу закривати, бо в селі злодіїв нема, але крадуть. Персики, томати, перець є, от компоти є, ну все є, огірки, помідори, все є.
Село невеличке, на сьогоднішній день зареєстровано сорок шість жителів, проживає двадцять п'ять. Станом на сьогодні двоє військовослужбовців у нас є. І так як ми знаємо, що один має статус безвісти пропавшого. На жаль, і війна внесла також свої корективи, тому що наскільки було тут веселіше село, а багато і, і повиїжджали, і сім'ями, і з дітками. Ну, попри недоліки інфраструктури, ясно, що треба добиратися і до школи, і в амбулаторію. Добре, що працює один раз в тиждень пересувне відділення Укрпошта, періодику привозить і соціальні виплати, пенсії, то охоплені тут жителі тими послугами. Ну, ще колись і школа тут функціонувала.
Школа колись була у нас початкова.
Ходили туди?
Ну, спочатку початково ходила, а потім вже пішла в Боремель.
Ми ходили в школу, до чотирьох років ходили тут, до чотирьох класів. А п'ятий клас ми вже ходили в Боремель. Мені ще весело, ну що дітвора, дітям було все так, що я сюди прожила неповних сімнадцять років тут.
Угу.
Пішла вчитися в Ровно. Ну.
І потім як ваше життя склалося?
Ну нічого, закінчила училище, потім технікум і працювала в спілці потребкооперація в Рівному.
А що саме робили?
Торгувала.
Я працював На моторі в Луцьку.
Ну, вам тут недалеко ж до, до Луцька, так?
Луцька тридцять кілометрів.
І все життя там пропрацювали?
Так, сорок два роки.
Ага. А дружина ваша ким працювала, де була?
А, теж в Луцьку працювала там на водоканалі.
Працювала я на картонно-рубероїдному комбінаті начальником відділу кадрів.
Ого, серйозна людина.
О. <laughs> Але вже, господи, вже старость, склероз, <laughs> вже куди там, вже яка там вже людина тая. Відпрацювала тридцять два роки, працювала.
А як з чоловіком познайомилися?
А він тут, з того села.
Ага.
Молодість пройшла, дитинство пройшло. Був клуб, були танці, були е, ці вистави всякі ставили, були, був, був собі такий маленький ансамбль свій. По селам ходили ми. Навіть трошки я в клубі працювала. Клуб був хороший в нас.
Магазин був, клуб там, <laughs> медпункт.
А меддопомогу як ви отримуєте?
Сімейний лікар, прекрасно, чудово.
Приїжджаю сюди.
Да.
Магазин з дев'ятнадцятого року вже не працює. Також власник виїхав в С Ш А.
Скільки кілометрів до найближчих населених пунктів, де люди можуть придбати товари, скористатися медичними послугами чи іншими послугами?
Чотири кілометри. Недалеко, але так як є школа, відповідно, знаходиться у селі Боремель, батьки або на велосипеді підвозять своїх діток. Ну, у кого є автомобіль, то відповідно. І навіть є так, що і гужовим транспортом користуються.
Та тут взагалі, якщо йти такого в село, то нікого навіть не видно, не зустрінеш нікого.
Чим любите, можливо, займатися тут в селі, як погода хороша?
В основному гуляти до річки з, з малим на прогулянку ходити, або до подружки. А так нікуди я більшості вдома сижу.
Більше ста дворів було. Було велике село. Дороги не було, така була совєтська власть. Дороги не робили, треба було ходити літо, осінь в резинових чоботах, щоб зайти до Боремля, до Сушейки.
Як в Нью-Йорку, я вам скажу чесно. Хат було багато, була щось, кажеться, навірно, сто одна хата. Тато був музикант, грав на гармості. А тут взагалі прекрасно, хорошо. Річка спочатку не було, такий розлив, коноплі мучили, все помню. Як коней пущі було в кожній хаті, коні, ручна праця, і, ну, як колгоспи, ланки, буряки, картопля, кукуруза. Це все ж ми батькам помагали, приїжджали. Тато то він робив і, і на тракторі трошки, а так в колгоспі як. На фермах. Мама трошки, правда, ще, крім того, що мала ланку, то прибирала в клубі. Ну, а нас старалися вже відправити в місто.
Була трагічна така тут подія, коли розстріляли місцевих жителів. Як описували історики, річка Стир була вся у крові, що текла вода з кров'ю. І, відповідно, щоб увіковічнити цей момент, спочатку старенький хрест тут був влаштований, щоб пам'ять продовжувати тих сумних часів. А в дев'ятнадцятому році за кошти місцевого благодійника було встановлено і відкрито тепер такий камінь поставлено, щоб молоде покоління не забувало, якою ціною здобувала ця незалежність нашої України. У нас є Олександр Бунчковський, доктор наук. Минулого року він нам підготував документи, все оформили, узаконили. У нас три пам'ятки: історична липа, ще є Боремельські яри і ще в Набережному є столітня верба, щоб їх зберегти надалі. Люблять до нас сюди приїжджати. Велика кількість мисливців до війни сюди з'їжджалися. Гарний тут краєвид, така в нас є водосховище велике. Створився тут такий собі природний райський куточок.
А так нічого, у нас чудова природа. О. У нас на літом, то в нас люди є, бо всі дачники з'їжджаються, риба є, все є. Тут рай, тут рай.